Влітку 1655 року Швеція напала на Річ Посполиту, скориставшись її ослабленням внаслідок війни з Московією і Військом Запорозьким. За декілька місяців шведи захопили майже всі етнічні польські землі, включаючи Варшаву. Король Ян II Казимир після поразки своєї армії втік до Сілезії. А найбагатший і найбільший магнат Великого князівства Литовського Януш Радзивіл оголосив про розрив Люблінської унії та перейшов під протекторат Швеції. Московити захопили майже все Велике князівство Литовське, а в союзі з козаками Богдана Хмельницького їм вдалося просунутися аж до Галичини і Волині. Здавалося, що Річ Посполита остаточно припинила своє існування. Проте від повної загибелі цю державу врятувала кардинальна зміна міжнародної обстановки. Стрімке посилення Швеції внаслідок окупації нею Речі Посполитої викликало величезне занепокоєння у Московії і Священної Римської імперії. Московити хотіли відвоювати у шведів території, втрачені під час смутних часів. Плюс до всього у Москві боялися, що шведський король Карл X Густав, ставши королем Речі Посполитої, захоче повністю відновити її територіальну цілісність. Тобто захоче повернути під владу Варшави Велике князівство Литовське, а також військо Запорозьке, які на той момент уже були або в окупації, або в союзі з московитами. Священна Римська імперія, яка вже програла шведам 30-літню війну, тепер не хотіла бачити їх своїми сусідами на сході, адже у Відні австрійські Габсбурги чудово розуміли, що, захопивши ресурси Речі Посполитої, шведи можуть почати нову війну проти імперії, і цього разу Габсбургів може чекати ще більший розгром. Усе це привело до того, що незабаром і Священна Римська імперія, і Московія почали бойові дії проти Швеції. Ще тільки готуючись до свого вторгнення у Річ Посполиту, шведський король Карл X Густав пропонував московському царю Олексію Михайловичу союз, щоб разом дві держави діяли проти Речі Посполитої. Проте московити відмовилися від цих пропозицій. Аналогічну пропозицію шведський король зробив і козацькому гетьману Богдану Хмельницькому. Тим паче останній налагодив дипломатичні зв'язки з Швецією ще в 1654 році, коли шведською королевою була Христина, попередниця Карла X Густава. Хмельницький якраз дуже зацікавився пропозиціями шведського монарха, адже події 1654-1655 років показали, що Московія не є надійним союзником для війська Запорозького. Плюс до всього самі московити не вважали козаків рівними союзниками, а вважали їх своїми новими підданими. І в критичний момент наступу війська Речі Посполитої на території України в 1654 році московити не надали Богдану Хмельницькому ніякої допомоги, у той час як самі успішно наступали на території сучасної Білорусі, Плюс просили ще, щоб Хмельницький прислав їм полки наказного гетьмана Івана Золотаренка. У травні 1655 року Карл X Густав листом повідомив Богдана Хмельницького про те, що незабаром почне вторгнення на територію Речі Посполитої. Скориставшись цією обставиною, Хмельницький разом з московитами розпочав новий наступ. І вже восени 1655 року йому вдалося захопити значну частину території Галичини і Волині, а козацькі полки разом з московитами захопили навіть Люблін. Про ці події в мене на каналі вже є детальне відео, посилання в описі, обов'язково його перегляньте. Проте незабаром, окрилений своїми успіхами, шведський король висунув Хмельницькому вимогу, щоб той залишив Галичину і Волинь. І взагалі шведський монарх заявив, що Хмельницький може претендувати лише на ті території, які були закріплені за ним ще під час Зборівського договору 1649 року. Ну а сам шведський король, відповідно, хотів решту території Речі Посполитої контролювати, включно якраз з Галичиною і Волинню. Хмельницький не став переривати якраз зв'язків з шведським королем, проте все ж таки він піддався на його тиск і відступив з-під Львова. Плюс до всього кримський хан якраз пішов на допомогу польському королю і вдарив з тилу по козакам і московитам. І тим ледве вдалося врятуватися від повного розгрому у битві при Озерній, про що теж у мене якраз є вже в одному з минулих відео детальніше, тому обов'язково його подивіться, знову ж таки посилання в описі. У той час, як Богдан Хмельницький разом з московським військом боярина Бутурліна воював на Галичині, у жовтні 1655 року у Москву прибуло австрійське посольство на чолі з Алегретом де Алегретісом та Йоганном Дітріхом фон Лорбахом. Імператор Священної Римської імперії Фердинанд прислав цих дипломатів для того, щоб якраз залучити Московію у майбутню війну проти Швеції, адже обидві держави боялися посилення цієї балтійської країни. Представники імператора запропонували московському царю укласти мир з Річчю Посполитою і в союзі з Священною Римською імперією і також тією ж Річчю Посполитою розпочати бойові дії проти Швеції. Як не дивно, вже під час другої зустрічі з цими дипломатами московити заявили, що вони готові взагалі почати мирні переговори з Річчю Посполитою. Причому московський цар не висував до Яна Казимира взагалі жодних вимог. Він заявив, що буде чекати від польського короля і литовського князя якраз його пропозицій, на яких той готовий замиритися з Московією. Московський уряд вважав, що на той момент він уже отримав максимум того, що міг отримати на території Речі Посполитої. Майже все Велике князівство Литовське, включно з його столицею Вільно, було в руках московитів. Військо Запорозьке вже теж було під їхнім серйозним впливом. Принаймні, московити самі так вважали, але Хмельницький діяв все одно Часто незалежно від них, і про це ми трохи пізніше теж поговоримо. І в цій ситуації московити вважали, що краще тепер почати бойові дії проти шведів, тому що шведи їм здавалися набагато серйознішою загрозою, ніж Річ Посполиту, яку вони фактично, на їхню ж думку, вже знищили. Тим паче серед московської верхівки ще з часів Івана Грозного якраз існувала група, яка виступала за активну експансію саме на Балтійському напрямку, щоб захопити території сучасних Латвії та Естонії, і щоб Московія могла отримати повноцінний вихід до Балтійського моря. Хоча нагадаю, що московити мали реальний вихід до цього моря ще до початку 17 століття, коли внаслідок якраз тих знаменитих смутних часів вони й втратили вихід до Балтійського моря. А так то у них і було це вікно в Європу, так би мовити. Ну а тепер вони якраз хотіли його не тільки його повернути, а й хотіли ще захопити Ревель, сучасний Таллін, ну і Ригу, сучасна столиця Латвії. Ну а імператору Священної Римської імперії якраз це й було потрібно, адже він хотів якраз, щоб московити відкрили другий фронт проти Швеції. Зі сходу московити, з півдня поляки, а з заходу війська Священної Римської імперії, плюс ще й Данія мала би долучитися до цієї антишведської коаліції. На початку 1656 року король Ян II Казимир повернувся на територію Речі Посполитої. Він отаборився у Львові і почав там збирати сили для збройної боротьби проти Швеції. Поступово йому вдалося відвоювати частину територій. Плюс у Великому князівстві Литовському брати Радзивіли фактично зазнали невдачі, а Януш Радзивіл взагалі помер в грудні 1655 року, що суттєво ослабило прихильників, якраз і так нечисленних прихильників унії Великого князівства Литовського з Шведським королівством. Для того, щоб зосередити всі свої сили саме проти Швеції, Ян Казимир був готовий вести переговори із Московією за посередництва Священної Римської імперії і з гетьманом Богданом Хмельницьким. Якраз на початку 1656 року король Речі Посполитої запропонував гетьману війська Запорозького укласти мирний договір. Хмельницькому пропонували залишити під його владою три воєводства, які мало бути ще за Зборівським договором. Плюс до всього Річ Посполита була готова якраз дозволити вільно сповідувати православ'я на своїй території і ніяк не переслідувати якраз за це. Але при тому Ян Казимир виступав за те, щоб унія була, церковна унія 1596 року була все одно за будь-яких обставин була залишена. На початку лютого 1656 року Хмельницький прийняв комісарів від польського короля. Він не відкинув ідеї мирних переговорів, але сказав, що буде розглядати це питання колись на козацькій раді.
Ну, тобто Хмельницький прямо й не відмовив уряду Речі Посполитої у переговорах, але по факту він не був зацікавлений якраз у їхньому проведенні. Навпаки, він в цей час продовжував дуже активно якраз переписуватися зі шведським королем, а також із трансильванським князем Дьордем II Ракоці, для того, щоб ще й цього трансильванського правителя затягнути у коаліцію проти Речі Посполитої. Упродовж весни 1656 року представники Яна Казимира перебували у Чигирині і намагалися якраз всіляко домовитися з Хмельницьким. Проте він знову і знову тягнув лише час, говорив, що буде збирати загальну козацьку раду, але звичайно, що він так її не зібрав. Ну і старшинську навіть раду він теж не збирав по цьому питанню, так що він просто відтягував час і не збирався якось про щось реально домовлятися з урядом Речі Посполитої. Тим часом навесні 1656 року московити припинили бойові дії проти війська Речі Посполитої на території Великого князівства Литовського, чим, до речі, скористався командувач литовських військ Павел Сапєга, який, побачивши, що московити вже не наступають, кинувся на допомогу Яну Казимиру і разом з ним потім воював проти шведів в районі Варшави. Натомість московити почали конфліктувати з козаками, які на території сучасної Білорусі вже почали створювати свої козацькі полки і запроваджувати свій устрій. Зокрема, був дуже гострий конфлікт з Іваном Нечаєм, козацьким полковником і братом знаменитого полковника Брацлавського Данила Нечая, який загинув ще в 1651 році. Уже 6 квітня 1656 року у Чигирин прибуло московське посольство на чолі з Лопухіним. Московські дипломати почали скаржитися Хмельницькому саме на дії Івана Нечая і взагалі почали вимагати, щоб козаки залишили територію Білорусі, і що там мають московити тепер свої порядки заводити, а не козаки. Плюс до всього московські дипломати підняли питання щодо того, що на територію війська Запорозького масово активно втікають селяни-кріпаки з Московії. І ці московити почали вимагати, щоб Хмельницький припинив взагалі прийом цих всіх втікачів, щоб перекрив, так би мовити, свої рубежі і не пускав нікого з Московії з втікачів. Хмельницький, у свою чергу, почав говорити про те, що в цей же час чимало якраз жителів війська Запорозького, які тікають від війни, почали оселятися на території Московії, на землях так званої Слобожанщини. На це московський посол Лопухін сказав, що, мовляв, козаки вони люди служиві, вільні, а не кріпаки, а от ці московити, то, які тікають військо запорозьке, то їх треба обов'язково повертати. І взагалі це зовсім різні історії, не треба тут це все порівнювати. Поки Лопухін перебував у Чигирині, від полковника Нечая з Білорусі прибув його гонець з скаргою на московських воєвод у Могильові, які взяли 100 козаків і ув'язнили їх у місцевій тюрмі. А паралельно з цим з Москви прибув царський указ з вимогою, щоб козаки негайно залишили територію Могильовщини, ну, області в Білорусі, хто не знає.
Ну і в цій складній ситуації Хмельницький вирішив, що зараз краще не ризикувати і поки що з московитами не поривати, адже міжнародна ситуація була занадто хиткою. Та й самі ж московити вже хазяйнували у Києві, збудували там свою фортецю і лише збільшували свій гарнізон. Тому тоді гетьман обмежився тим, що відправив у Білорусь свого представника полковника Антіна Ждановича, щоб той перевірив узагалі дії Нечая. І якщо Нечай там дійсно якісь там незаконні дії робив, то полковника мали би покарати, щоб не сваритися з московитами. Тим часом у квітні 1656 року московити направили свого посланця Стряпчого Зикова до короля Яна II Казимира для того, щоб почати якраз мирні переговори з Річчю Посполитою. Ну і також польського монарха повідомляли про те, що Московія вже починає війну проти Швеції. Що цікаво, свою війну проти шведів московити почали без оголошення війни. У той час, коли московити вже почали бойові дії на території сучасних Латвії та Естонії, шведське посольство перебувало у Москві. Але послам ніякої інформації взагалі не надавали московити. І лише в січні 1657 року, коли вже півроку йшли бойові дії, тим послам нарешті повідомили, що московський цар оголошує Швеції війну. Спочатку московити мали певні успіхи на фронті проти шведів. Зокрема, наприкінці липня їм вдалося взяти Дінабург, нині Даугавпілс у Латвії. В серпні вони взяли фортецю Кокенгаузен, а також московський цар Олексій Михайлович особисто очолив облогу Риги. Правда, взяти це місто їм московитам не вдалося, вони незабаром були змушені відступити. Проте бойові дії на території Латвії та Естонії тривали з перемінним успіхом. Ну, про це колись окреме відео зробимо, якраз про московсько-шведську війну 1656-1658 років. У травні 1656 року Москва повідомила Хмельницького про те, що почала переговори з Річчю Посполитою. Гетьман був страшно обурений. Уже 17 червня він написав листа до московського царя і в цьому листі повідомляв про те, що Річ Посполита добряче знущалася над мешканцями війська Запорозького і тому не варто взагалі з Варшавою домовлятися. Крім того, також гетьман повідомляв про те, що, на його думку, Ян Казимир якраз за вказівкою Папи Римського збирається створити коаліцію проти Московського царства, і що король Речі Посполитої спершу хоче помиритися з Московією, щоб розгромити шведів, а потім після перемоги над тими атакувати Московію і спробувати відвоювати, зокрема, землі війська Запорозького. Звичайно, що московити не відмовилися від своїх прагнень укласти хоча б перемир'я з Річчю Посполитою.
Московський цар взагалі почав просити Хмельницького, щоб той надав йому інформацію, де, на його думку, краще буде провести взагалі межі якраз між Московським царством і Річчю Посполитою на території України, де краще провести б державні кордони нові. Гетьман відповів московському владиці тим, що пропонував встановити кордон аж по Віслі, а також по Карпатам. Впродовж літа 1656 року Хмельницький неодноразово писав листи московському царю, а також його найближчим боярам. І в цих листах він повідомляв їх про те, що краще не укладати перемир'я з Річчю Посполитою. Гетьман постійно твердив, що Ян Казимир після того, як переможе шведів, атакує Московію, і тоді вже буде зовсім не переливки московитам, і що вони можуть втратити всі ті території, які вже завоювали. Паралельно з цим гетьман війська Запорозького продовжував мати контакти з Швецією. Плюс до всього він відправив своє посольство у Трансильванію, ще встановив зв'язки з Бранденбургом. Тобто таким чином Хмельницький вже зрозумів, що московити фактично його скоро кинуть. І тому гетьман почав організацію нової антипольської коаліції, в яку мала би увійти Швеція, Трансильванія, Бранденбург, Пруссія і військо Запорозьке. При цьому Хмельницький хотів би, щоб і Московія долучилася до цієї коаліції, але він вже розумів, що навряд чи йому вдасться зупинити цей курс московського уряду. Мирні переговори розпочалися у столиці Великого князівства Вільно 22 серпня 1656 року. Московську делегацію очолював князь Одоєвський, а делегацію Речі Посполитої – полоцький воєвода Ян Казимир Красінський. В обох сторін були абсолютно протилежні позиції щодо того, як укласти мирний договір. Московити хотіли залишити за собою території Великого князівства Литовського і війська Запорозького, а також вимагали, щоб уряд Речі Посполитої виплатив компенсацію за збитки, завдані війною. Зате представники майже розгромленої Речі Посполитої висували абсолютно неадекватні умови, як для країни, яка, більша частина якої вже окупована шведами, московитами і козаками. І при цьому представники Речі Посполитої вимагали, щоб московити вивели свої війська з усього Великого князівства Литовського, щоб вони передали військо Запорозьке в склад Речі Посполитої і щоб воно якраз повернулося до Варшави на умовах Зборівського договору. А Московія мала би ще й сплатити Речі Посполитій компенсацію за бойові дії. На крайній випадок, взагалі, дипломати Речі Посполитої могли лише погодитися на те, щоб віддати московитам частину Смоленського воєводства. І все. А так, вони поводились так, наче вони війну виграли, хоча в реальності це було абсолютно не так.
Ну і звичайно, що переговори таким чином затягнулися, тому що обидві сторони не могли просто зразу якось більш-менш адекватно домовитися. Але тут на виручку Речі Посполитій якраз і прийшла Священна Римська імперія. Імператор знову відправив своїх дипломатів Алегреті та Лорбаха, і вони стали якраз посередниками між Річчю Посполитою і Московією. І ось вже австрійцям вже вдалося якось більш-менш задати конструктив усім цим переговорам. Хмельницький дізнався про ці переговори у Вільно. Тобто це не було так, що московити взяли там і за його спиною вели переговори. Зовсім ні. І гетьман відправив свою делегацію якраз на ці переговори. Але і московити, і представники Речі Посполитої вирішили їх, козаків, взагалі не допускати на переговори. Плюс і ці ж представники Священної Римської імперії, Алегреті та Лорбах, теж поставили вимогу, що козаки не мають брати участі у мирних переговорах взагалі. Ян Казимир зміг підкинути московитам дуже таку жирну наживку. Він підкинув ідею, що що можна буде після того, як він помре, щоб Сейм Речі Посполитої обрав московського царя Олексія Михайловича новим королем Речі Посполитої. Московський цар з цікавістю став розглядати цю ідею, адже він був набагато молодший за Яна Казимира, відповідно мав усі шанси його пережити. Плюс до всього у короля Речі Посполитої не було дітей. Відповідно, хоч Річ Посполита й була виборною монархією, але він не міг якогось там кандидата від своєї династії виставити якраз на вибори. Правда, польські дипломати вимагали, щоб московський цар перейшов у католицизм, ну або хоча б прийняв уніатську віру. А ще мав би ще свого сина відправити на виховання в Річ Посполиту, повернути Речі Посполитій втрачені землі і таке інше. Мовляв, якщо ж московський цар стане правителем Речі Посполитої, то навіщо йому забирати взагалі територію у неї, якщо він і так стане її королем? І врешті-решт, 29 жовтня 1656 року дипломати Речі Посполитої заявили, що Ян Казимир і взагалі вся шляхта Речі Посполитої погодиться лише на обрання московського царя королем, якщо мирний договір між Московією і Річчю Посполитою буде укладено на умовах Поляновського мирного договору 1634 року. Врешті-решт, у Вільно так і не вдалося укласти мирного договору. Вдалося лише підписати 3 листопада 1656 року перемир'я, і то все ж таки воно мало величезне значення, адже воно стосувалося якраз питань, які розгорталися саме на той момент. Московити погодилися припинити бойові дії проти Речі Посполитої. Також було під час цього перемир'я було прийнято пункти про те, що на найближчому сеймі шляхта Речі Посполитої зможе обрати московського царя. Правда, із застереженням, що Олексій Михайлович зможе обійняти трон Речі Посполитої лише після смерті Яна Казимира, а ще якщо він підпише пакта конвента, ну так само, як і всі попередні королі Речі Посполитої.
Зате було домовлено, що Річ Посполита і Московія спільно вестимуть бойові дії проти Швеції, а також проти Бранденбурга, бо на той момент бранденбурзький курфюрст якраз був союзником Швеції. Ну і ще московити пообіцяли, що вони не будуть укладати сепаратний мир з Швецією. Ну і Річ Посполита таке саме зобов'язання пообіцяла у свою чергу. В усій дипломатичній історії Московії це, мабуть, був найідіотськіший взагалі документ, який московити підписали. Адже вони нічого з цього абсолютно не отримали. Дипломати Речі Посполитої отримали дуже серйозну дипломатичну перемогу. У той момент, коли війська Речі Посполитої програвали на всіх фронтах, її дипломати фактично змогли врятувати державу. Адже тепер Ян Казимир зміг повністю зняти свої війська з фронту проти козаків і московитів і перекинути їх проти шведів. Плюс ще данці підтягнулися і Священна Римська імперія, і таким чином йому таки вдалося вигнати шведських окупантів з території Речі Посполитої. Правда, це сталося не зразу, але поступово. І поступово війська Речі Посполитої відвоювали свою територію. Фактично, завдяки укладенню Віленського перемир'я 1656 року, московський цар анулював щодо війська Запорозького якраз домовленості 1654 року. Ну, хоча саме Хмельницький і взагалі козаки, вони саме вважали, що саме так і було. Хоча московити вважали, що вони ж для них військо Запорозьке не було союзником з самого початку, вони вважали козаків своїми підданими. Ну і відповідно у підданих не питають ніякого там дозволу, коли укладають якусь там міждержавну угоду з іншою країною, в даному випадку Річчю Посполитою. Тому московити вважали, що нічого там серйозного у їхніх відносинах з військом Запорозьким не станеться. Натомість Хмельницький думав зовсім інакше. Він прийняв рішення остаточно якраз зблизитися з Швецією, Бранденбургом і Трансильванією. В результаті вже в листопаді 1656 року ці країни уклали знамениту Радноцьку угоду, за якою вони розділили територію Речі Посполитої. У той час, коли московити припинили бойові дії проти Речі Посполитої, Богдан Хмельницький, який формально вважався підданим московського царя, навпаки продовжував бойові дії проти Варшави. Ба більше, він уклав союз з Швецією, з якою Московія в той момент вела війну. Але відкрито поривати з Московією козацький гетьман на той момент не наважився. Він прагнув разом з шведами, трансильванцями і бранденбургцями спершу розправитися з Річчю Посполитою, оскільки вона, на його думку, була набагато слабшою. Ну а далі потім уже можна було повернути зброю проти своїх ще вчорашніх московських союзників. Хоча знову ж таки вкотре зазначу, що московити з самого початку ніколи не розглядали козаків як своїх союзників, а вважали їх лише своїми підданими. Вже на початку 1657 року козацьке військо на чолі з київським полковником Антіном Ждановичем вирушило на допомогу трансильванцям і шведам у їхній кампанії на території Речі Посполитої. Проте про ці події ми поговоримо в одному з наступних відео.
А поки що, дорогі друзі, пишіть в коментарях свої думки про Віленське перемир'я 1656 року та його роль в історії України. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!